Мама дозволила сестрі забрати мою кімнату. Коли я сказав ні, мене назвали егоїстом. Я з'їхав, забравши все, за що платив, і залишив їх розгрібати проблеми самотужки. Життя в батьківському домі здавалося мені непоганою ідеєю. Я міг спокійно розвиватися у професії та відкладати гроші. Але згодом з'ясувалося, що я просто фінансував чужі рішення. Коли вони перейшли межу, я відсторонився. І саме тоді все пішло шкереберть. Дозвольте розповісти, як усе починалося. Мене звати Ітан. Мені трохи за тридцять. Я працюю віддалено в технічній сфері, де непогано платять, якщо ти зосереджений і не байдикуєш. Три роки тому я свідомо повернувся додому, і зовсім не тому, що не мав іншого вибору. Це було фінансово виправдано, я міг приділяти роботі максимум часу і не викидати гроші на оренду житла, в якому майже не бував. Життя з мамою не було тягарем. Це була чесна угода. Я щомісяця вчасно платив за оренду, оплачував інтернет, ділив витрати на комунальні послуги і часто купував продукти, навіть не рахуючи витрат. Ніхто мене не утримував. Навпаки, я допомагав підтримувати цей дім на плаву. Я ніколи цим не хизувався і не вимагав оплесків, просто робив свою справу і не ліз у чужі. Моя робота. Це не те, чим можна займатися з ноутбуком на дивані. Мені потрібне надійне та тихе робоче місце. Моя кімната була не просто спальнею. Це була моя робоча станція. Стіл, монітори, обладнання, кабелі. Усе було ідеально впорядковано і підключено. Я облаштовував це місце роками, крок за кроком. Коли я зачиняв двері, я був на роботі. Усе просто. Моя мама, Сара, була власницею будинку. Вона любила нагадувати про це, коли їй було зручно. Сара. Людина імпульсу. Спочатку діє, а потім думає. Вона рідко кричить, але вміє майстерно тиснути на емоції. Якщо вона нервує, це відчувають усі. Якщо вона спокійна, значить, усе гаразд. Проте фінансово вона залежала від мене сильніше, ніж хотіла визнавати. Рахунки не оплачувалися самі собою, і вона ніколи не відмовлялася від моєї допомоги. Ми ладнали, бо я на неї не тиснув. Я поводився тихо, платив за рахунками і не зазіхав на її авторитет у домі. Це була мовчазна домовленість. Мені не потрібна була влада. Мені було потрібно лише, щоб поважали мій особистий простір. Була лише одна людина, яка говорила мені правду в очі. Мій дядько Том. Він старший, усе життя важко працював і ніколи нічого не прикрашав. Ми бачилися за кавою щотижня. Він знав мою ситуацію і не засуджував, але кілька разів застерігав. Він прямо казав: оплата рахунків у чужому домі завжди виходить боком. Це його слова. Він додав: щойно люди звикають до твоїх грошей, вони забувають про твої кордони. Я чув його, але не сподівався, що все так ускладниться з власною родиною. Певний час усе було стабільно. Не було жодних причин для конфліктів. Усе змінилося того вечора, коли Сара буденно повідомила, що моя молодша сестра Меган повертається жити до нас. У неї було двоє дітей, і її чергові стосунки знову розвалилися. Мама описала це як тимчасову допомогу. На кілька тижнів, можливо, на місяць, поки Меган не вирішить, що робити далі. Я не став сперечатися. Меган.
Моя сестра, і я не безсердечний. Життя іноді б'є людей, і я не з тих, хто каже, це не мої проблеми. Я одразу поставив кілька простих запитань. На який термін вона приїжджає, де вони житимуть і які в неї плани. Сара відмахнулася. Мовляв, якось розберемося, у родині всі допомагають один одному. Вона запевнила, що це на мене не вплине. У Сари була звичка ставитися до моєї роботи як до чогось необов'язкового. Оскільки я працював удома, вона не вважала це справжньою роботою в тому сенсі, який вона цінувала. Вона звикла до думки, що я нікуди не подінуся, бо я плачу за житло. У її розумінні це означало, що я підлаштуюся під будь-які обставини. Ми з Меган ніколи не були близькими. Вона завжди була галасливою, імпульсивною і звикла отримувати своє. Сара часто виправдовувала її, поки та росла. Меган отримувала все, що хотіла, якщо вона робила помилку. Хтось інший її виправляв. Я давно зрозумів, що боротьба з цим лише додає головного болю. Тому, коли Сара сказала, що Меган переїжджає, я не заперечував, але зробив висновки. Я розумів, чим це загрожує, якщо не встановити чіткі правила. Я сказав Сарі лише одну річ. Моя кімната залишається моєю. Мій робочий простір має бути недоторканним. Я не просив дозволу. Я ставив умови. Вона кивнула і відповіла. Звісно. Вона запевнила, що все розуміє, і додала, що я занадто переймаюся. Це була її коронна фраза, коли вона не збиралася нічого дотримуватися. Ти занадто переймаєшся. Це був її спосіб закрити тему, не погоджуючись на справжні умови. Вона не думала, що буде, якщо він піде. Вона думала, він заспокоїться, як завжди. Я не дуже їй вірив, але відпустив ситуацію. Я все одно встановив для себе межі. Що я терпітиму, а що ні. Я не збирався воювати, але й поступатися теж не збирався. Я вклав занадто багато часу і грошей у свою кар'єру, щоб дозволити перетворити свій робочий простір на хаос. Меган поверталася з дітьми. Сара вже була в режимі захисту, і в мене було погане передчуття, що кілька тижнів у її розумінні означають щось зовсім інше. Саме тоді я перестав сподіватися на справедливість і почав уважніше стежити за ситуацією. Меган приїхала у вівторок вдень. Попередженням було лише коротке повідомлення від Сари. Вони вже під'їжджають, а не вони тут. Приїхали дві машини, забиті сумками, контейнерами та речами. Здавалося, вона не збиралася їхати звідси найближчим часом. Вона не заходила як гостя. Вона заходила як людина, що відвоює свою територію. Меган виглядала виснаженою і розлюченою ще до того, як переступила поріг. Жодного привітання мені. Лише короткий кивок і скарги на дорогу, погоду та на те, як важко їй велося останнім часом. Сара миттєво кинулася її втішати, забирала сумки, розпитувала про все і просила сідати. Діти забігли всередину без запрошення. Джейк, старший, був галасливим і некерованим. Бен хвостиком бігав за ним, хапаючи все, до чого міг дотягнутися. Взуття ніхто не знімав, сумки кидали просто на підлогу, вони поводилися так, ніби це був громадський заклад. Спочатку я тримався осторонь, повернувся до своєї кімнати і замкнув двері. У моїй голові це була наша домовленість – дати їм оселитися, не заважати і не створювати проблем там, де їх немає. Проте спокою вистачило лише на годину. Я почув кроки на горі. Діти раз у раз бігали коридором, сміялися і гупали дверима.
Я прочинив двері і побачив, як вони гасають кімнатами, наче це гра. Меган нічого не казала. Сара теж мовчала. Коли я спустився вниз, Меган безупину теревенила на кухні. Вона ледь глянула на мене, коли я зайшов. Знову запитала, чим я займаюся по роботі, хоча вже мільйон разів це чула. Я відповів коротко. Вона хмикнула і бовкнула щось про комп'ютери та про те, як це, мабуть, розслабляє сидіти цілими днями. Я не відповів. Мама теж засміялася, ніби це був безневинний жарт. Перший раз я це проковтнув. Пізніше того ж вечора, коли я готував вечерю, Джейк почав розпитувати про мою кімнату. Що там, чому двері зачинені і навіщо я їх замикаю. Меган пожартувала, що я ховаю там щось круте. Я одразу це присік. Пояснив, що моя кімната – це мій офіс, а не ігровий майданчик. Сказав, що техніка там – це не іграшки, і вона коштує чималих грошей. Я прямо сказав дітям, що туди заходити не можна. Я не грубив, не кричав. Я просто чітко означив позицію. Сара кивнула, ніби погоджуючись. Меган закотила очі і кинула «Окей» таким тоном, яким кажуть люди, коли не збираються сприймати почуте серйозно. Протягом наступних кількох днів у домі стало значно галасливіше. Меган засиджувалася допізна, дивлячись серіали на повну гучність. Діти прокидалися рано і ні на мить не припиняли біганину. Шафи залишалися відчиненими, їжа зникала миттєво. Продукти, які купував я, раптово стали загальними. Сара виправдовувала кожну ситуацію. Вона торочила, що нам просто треба адаптуватися. Меган нервує, діти переживають важкі часи, а сім'я має допомагати без жодних обмежень. Меган постійно коментувала мою роботу, питала, навіщо мені стільки місця і все це обладнання. Жартувала, що сучасна молодь заробляє гроші, нічого не роблячи в інтернеті. Сара жодного разу її не поправила. Я знову повторив свої умови, тими ж словами, тим самим спокійним тоном. Моя кімната, закрита зона, моє обладнання. Недоторканне. Якщо дітям потрібно більше місця, ми придумаємо інший план. Меган усміхнулася і відповіла. Звісно. Того вечора я побачив, як Джейк уже наполовину піднявся сходами до моєї кімнати. Я наказав йому зупинитися. Він зупинився, але виглядав збентеженим, ніби йому вже сказали, що все гаразд. Меган мене не підтримала. Вона просто сказала, що йому цікаво, і пішла геть. Саме тоді я зрозумів, що мої кордони ніхто не сприймає серйозно. За кілька днів заїхала тітка Лілі. Це сестра Сари, і вона ніколи не добирає слів. Вона посиділа у вітальні хвилин десять, потім підійшла до мене і запитала, чи це тепер такий новий порядок. Я запевнив її, що це тимчасово. Вона підняла брову, явно в це не вірячи. Вона порадила мені стежити за своїми речами і не сподіватися, що інші поважатимуть мій простір лише тому, що так належить. Після цього я став уважнішим, почав помічати дрібниці. Коли я повертався додому, мої двері були відімкнені, хоча я завжди їх замикаю. Крісло було трохи зміщене. Одна з шухляд столу була не до кінця засунута, нічого не зникло і не зламалося, але було очевидно, хтось там був. Я запитав про це Сару, вона сказала, що нічого не знає, і порадила мені не шукати винних. Меган заявила, що діти туди не заходили, і розсміялася, ніби це якась дурниця. Я не сперечався. Просто почав замикати двері щоразу, коли виходив, навіть якщо просто на кухню.
Одного дня я повернувся з обідом. За звичкою піднявся нагору і застиг у коридорі. Мої двері були відчинені. Я стояв так секунду, поклавши руку на ручку, вже розуміючи, що щось змінилося. Я ніколи не залишав їх відкритими. Я зайшов всередину і побачив, що це було не просто чиєсь цікавство. Мою кімнату переробили. Моє ліжко присунули до стіни і завалили іграшками. Це не було кілька розкиданих речей. Це була справжня ігрова кімната. Біля моєї шафи стояли пластикові контейнери. Моя робоча станція була не на своєму місці. Її відтягнули вбік, вирвавши кабелі. Один монітор був відключений і просто притулений до стіни. На іншому були відбитки пальців по всьому екрану. Джейк сидів у моєму кріслі і повільно крутився. Бен був на підлозі, оточений моїми речами, наче це скарби. Жоден з них не виглядав збентеженим. Їм було комфортно. Я запитав, що вони роблять у моїй кімнаті. Сара вибігла сходами ще до того, як діти встигли відповісти. Вона навіть не озирнулася навколо. Вона вставилася в мене і наказала стежити за тоном. Заявила, що я лякаю дітей і маю заспокоїтися. Меган зайшла слідом, схрестивши руки на грудях. Вона заявила, що дітям потрібно більше місця, і це рішення ідеальне. Мовляв, гостьова кімната замала, а моя підходить ідеально. Я вказав на свою робочу станцію і запитав, чому обладнання відключене. Сара сказала, що воно не пошкоджене, і я можу підключити його назад пізніше. Меган додала, що діти не чіпали нічого важливого. Я намагався пояснити, що ця кімната – це не просто місце для сну. Я сказав, що плачу за неї оренду і використовую для роботи, що пересувати мої речі без дозволу неприпустимо. Сара обірвала мене і заявила, що це її дім, тому вона приймає рішення. Мовляв, коли родині потрібна допомога, обставини змінюються. Вона звинуватила мене в непоступливості. Я відповів, що платити оренду, не маючи права голосу, це безглуздо. Якщо від мене чекають участі в сімейних справах, мій простір мають поважати. Меган розсміялася і сказала, що я занадто гостро реагую. Мовляв, мені не потрібно стільки місця, а дітям зараз важче, ніж мені, і я маю думати про когось ще, крім себе. Вперше Сара повністю її підтримала, вона назвала мене егоїстом і актором. Сказала, що я завжди все ускладнюю і не можу просто піти на зустріч. Я запитав, як довго вони планують використовувати мою кімнату. Сара відповіла, що не знає. Усе залежить від того, коли Меган стане на ноги. Меган порадила мені не підганяти її і додала, що я не зрозумію, бо в мене немає дітей. Я сказав, що мені потрібен доступ до моїх речей. Сара відповіла, що я можу брати, що мені треба, але я не маю вештатися туди-сюди, коли мені заманеться, бо це плутає дітей. Меган додала, що це тепер їхня кімната, і я маю це поважати. Саме тоді в моїй голові все стало на свої місця. Вони не питали, не домовлялися. Вони вже все вирішили. Я сказав, що якщо в цій кімнаті щось зламається, я вимагатиму відшкодування. Меган закотила очі, мовляв, діти нічого не руйнують. Сара заявила, що я думаю про найгірше і поводжуся так, ніби всі проти мене. Я більше не сперечався, не було про що говорити. Вони вже переписали сценарій, у якому я був головною проблемою.
Тієї ночі я дочекався, поки в домі все стихне. Я нічого не казав, не питав дозволу, піднявся нагору і почав виносити все найважливіше. Я не міг ризикувати ноутбуком, зовнішніми дисками, аудіообладнанням та іншою електронікою. Я обережно все спакував і за кілька ходок переніс у машину. Ніхто мене не зупинив, ніхто нічого не запитав. Наступного ранку Сара помітила, що стіл майже порожній. Монітори зникли, обладнання теж. Вона запитала, куди все поділося. Я сказав, що тимчасово перевіз робочу техніку. Їй це не сподобалося, але вона не стала тиснути. Пізніше того ж дня вона попередила мене, щоб я не заходив у кімнату без нагальної потреби. Мовляв, для всіх буде краще, якщо я не плутатимуся під ногами. Меган підтакнула. Пора прийняти той факт, що все змінилося. Я кивнув, але не відповів. Тієї ночі я замкнув машину з технікою всередині і ліг спати в гостьовій кімнаті, розуміючи, змінилася не кімната, змінилася вся ситуація. Саме тоді я перестав намагатися щось виправити. Я перестав чекати справедливості, перестав вважати свій внесок важливим. Я все ще платив за житло, але мені просто більше не дозволяли ним користуватися. Робота пішла шкереберть одразу після того, як я виніс техніку з кімнати. Це не був просто поганий день, це став мій новий графік. Кожна спроба щось зробити перетворювалася на війну з обставинами. Спочатку я спробував працювати за кухонним столом. Думав, зможу витримати так хоча б по кілька годин. Мене вистачило на п'ятнадцять хвилин. Діти постійно забігали на кухню, стрибали на стільцях, заглядали через плече, питали, що я роблю, і хапали ноутбук, наче це іграшка. Меган їх не зупиняла. Сара казала, їм просто цікаво, ніби це виправдовувало відбитки жирних пальців на моєму екрані. Я перебрався у вітальню пізно ввечері, сподіваючись на тишу після того, як діти вкладуться. Не допомогло. Меган засиджувалася допізна, дивлячись шоу на максимальній гучності. Вона не питала, чи це мені заважає, не збавляла звук, навіть коли я був на дзвінках. Навушники не рятували. Я все одно чув сміх, крики і раптові шуми, що вривалися в робочий процес. Зустрічі зривалися, мені доводилося знову і знову вибачатися і переносити дедлайни. Я почав не встигати. Не тому, що лінувався, а тому, що не мав умов для нормальної роботи. Я спокійно говорив про це не один раз. Не гупав дверима, нікого не звинувачував, пропонував варіанти, які нікого б не образили. Гостьову кімнату можна було б облаштувати. Діти могли б мінятися кімнатами. Я міг би тимчасово переставити стіл туди, де є двері, які можна зачинити. Я не вимагав, щоб усе миттєво повернулося до норми. Мені просто було потрібне функціональне місце для роботи. Сара відкидала кожну пропозицію, навіть не замислюючись. Вона казала, що гостьова кімната замала, що ротація заплутає дітей, що я все ускладнюю і створюю стрес для всіх. Меган навіть не вдавала, що розглядає мої слова. Вона сміялася в обличчя, мовляв, я маю спокійно перенести незначні незручності. Вона заявляла, що люди зі справжніми обов'язками не мають права нити про свій комфорт. Щоразу, коли вона відкривала рот, ставало зрозуміло – мої проблеми для них нічого не важать.
Вона ставала дедалі нахабнішою. Казала, що я не роблю свій внесок, згадувала про сімейні жертви, які я нібито не здатен зрозуміти. Казала, що мені пощастило не мати дітей, і я уявлення не маю, що таке справжній тиск. Вона поводилася так, ніби страждання. Це змагання, у якому вона вже перемогла. Сара підтакувала. Казала, що Меган потрібна допомога, а я в кращому становищі, щоб адаптуватися. Мовляв, я молодий, гнучкий, зі мною все буде гаразд. Логіка була одна. Ти можеш це витерпіти, отже. Мусиш. Водночас Сара почала просити гроші частіше, не на оренду, а додатково. На продукти, електрику, якісь раптові потреби. Це подавалося не як прохання, а як обов'язок. Меган при цьому нічого не пропонувала. Вона не купувала продукти, не цікавилася цінами, не пропонувала допомогти з рахунками. Вона просто вдавала, що все під контролем. У домі ставало дедалі галасливіше. Меган почала приводити гостей без попередження. Друзі, діти, незнайомі мені люди. Вітальня перетворилася на цілодобовий прохідний двір. Галас не вщухав. Якось я помітив залом на одному з моїх кабелів. Хтось його сильно смикнув. Іншого вечора побачив подряпини на своєму кріслі. Дрібниці, але показові. Коли людям байдуже, вони ставляться до твоїх речей як до спільної власності. Саме тоді я почав вести облік, робив фото кімнати, записував дати, коли мої двері залишали відчиненими або коли мої речі пересували. Я збирав чеки не для того, щоб сперечатися за кожну копійку, а щоб мати чіткий доказ того, що відбувається. Мені треба було знати, що я не божеволію. Лілі знову заїхала наприкінці тижня. Вона посиділа у вітальні десять хвилин, дивлячись на цей хаос, і відвела мене вбік. Вона сказала, що справа вже не в кімнаті. Вони перевіряють мене. Наскільки далеко я дозволю їм зайти, вона попередила. Щойно люди звикають до твоєї покірності, вони перестають питати дозволу. Чим довше я мовчав, тим гірше ставало. Того вечора я посадив Сару перед собою. Не кричав, не звинувачував, просто виклав факти, сказав, що моя робота страждає, що я плачу за місце, яким мені не дають користуватися, що я пропонував варіанти, але їх проігнорували. Сара зітхнула так, ніби я її смертельно втомив. Сказала, що я все ускладнюю і маю бути більш чуйним. Я відповів прямо: компромісів більше не буде. Або мені повертають мою кімнату, або я з'їжджаю. Це не був ультиматум заради погрози. Я просто констатував факт. Сара не сприйняла це серйозно. Наступного ранку вона вдавала, що нічого не сталося. Питала, чи хочу я кави, наче ми просто поговорили про погоду. Коли я згадав, що не можу працювати через відсутність місця, вона відмахнулася. Скоро все заспокоїться. Вона так і не зрозуміла, що проблема не в часі, а в тому, що вони забрали те, за що я платив. Меган поводилася ще гірше. Вона сміялася мені в обличчя, казала: «Ти охолонеш, коли побачиш ціни на оренду. Житло зараз дороге, за місяць приповзеш назад». Називала мою поведінку театральною. Я не реагував. Перестав пояснювати і виправдовуватися. Мені не потрібна була перемога в суперечці. Мені потрібне було рішення. Я почав планувати. Під час перерв переглядав оголошення. Вночі рахував цифри. Я не шукав будинок мрії. Мені потрібні були двері, стабільний інтернет і тиша. Все. Місце, де я міг би працювати і спати, не відчуваючи себе в прохідному дворі.
За тиждень я знайшов підходящий варіант. Невелика квартира в старому будинку, чиста, нічого особливого. Орендодавець був адекватною людиною, не ставив зайвих питань і не заперечував проти віддаленої роботи. Це коштувало дорожче, ніж я платив Сарі, але це було посильно. Я нікому не казав, підписав договір, вніс завдаток, забрав ключі і поклав їх у бардачок машини. Продовжував поводитися, як зазвичай. Тихо і спокійно. Потім почав від'єднувати своє життя від цього дому. Інтернет був оформлений на моє ім'я. Я запланував перенесення послуги, переоформив підписки, зробив так, щоб оренда припинилася в день мого переїзду, без погроз і довгих промов. Просто як доросла людина. Провайдер підтвердив, що за адресою Сари інтернет відключать у той же ранок, коли активують мій новий обліковий запис. За кілька днів атмосфера в домі змінилася. Сара почала розпитувати про рахунки. «Ти вже оплатив інтернет?» Казала, що їжа подорожчала, ніби перевіряючи, чи покрию я ці витрати без зайвих запитань. Я відчував її напруження. Меган теж почала нити, мовляв, грошей менше, ніж вона думала, і взагалі все несправедливо. Жодного разу вона не сказала «Я можу допомогти». Я розповів Сарі про переїзд за вечір до події. Дочекався, поки Меган піде в іншу кімнату. «Я знайшов житло, завтра переїжджаю», – сказав я. Вона завмерла. Почала казати, що це занадто раптово, що їй потрібно більше часу на підготовку. Питала, як вона оплачуватиме рахунки і чи заплачу я за наступний місяць. Я відповів: «Тобі доведеться розібратися з цим самотужки». Меган почула розмову і вибігла у вітальню. Спочатку сміялася, думаючи, що я блефую, але, побачивши моє обличчя, зірвалася на крик. Називала мене егоїстом, казала, що я зраджую сім'ю, що я роблю це спеціально, щоб покарати їх. Я не підвищував голосу, сказав правду. Я не збираюся платити за те, що мене виставили з власного простору. Наступного ранку я приїхав з Лілі. Вона була там, щоб гарантувати спокій. Меган зустріла нас вороже, намагалася завадити мені піднятися нагору, мовляв, діти сплять. Я спокійно сказав: «Відійди». Лілі нагадала їй, що це не її дім. Коли я відкрив двері своєї колишньої кімнати, там був хаос. Іграшки всюди, обгортки від їжі на моєму столі, крісло забите в кут. Вони вже жили там так, ніби це їхня власність. Меган кричала, що я кидаю племінників. Лілі відповіла їй різко: «Перестань прикриватися дітьми, це питання твого контролю». Сара плакала, казала, що не вірила в мій відхід. Я не дивився на неї. Забрав лише своє – стіл, крісло, обладнання, нічого зайвого, ніяких дріб'язкових образ. Тільки моє майно. Коли я виносив останню коробку, Сара вийшла за мною. «Ти не можеш просто так нас покинути, ми ж сім'я». Я зачинив багажник. Сім'я не виставляє тебе за двері, поки ти оплачуєш їхні рахунки. Мій новий дім спочатку здався мені занадто тихим. Лілі допомогла розвантажити речі, сказала, що я вчинив правильно, і пішла. Я зачинив двері і просто прихилився до них спиною. Жодного галасу в коридорі, жодної гризні. Мені нарешті не треба було нічого нікому пояснювати. Проблеми в них почалися швидше, ніж я очікував. Мені зателефонували менше, ніж за тиждень. Сара не питала, як я влаштувався, вона питала про інтернет.
Він зник, ти його скасував? Я пояснив, що він був на моє ім'я і переїхав разом зі мною. Вона вибухнула. Тобі треба його повернути. Меган, він потрібен для дітей. Я відповів, я там більше не живу, оформлюйте на себе. Потім пішли фото рахунків. Вода, світло, заборгованості. Я відмовився платити за дім, у якому не живу. Сара називала мене невдячним і неробою. Меган спочатку мовчала, а потім почала писати дружні повідомлення, ніби нічого не сталося. Коли це не спрацювало, вона перейшла до маніпуляцій грошима. Сара в стресі, може, допоможеш трохи? Я відповів, ти там живеш. Ти й допомагай. Без інтернету в домі почалося пекло. Діти не могли нічого дивитися, Меган нила, Сара зривалася на неї. Почалися відкриті сварки. Потім Сара зробила це публічним. Написала в мережі, як син покинув її у важку хвилину. Я не став сперечатися в коментарях. Я просто опублікував факти, скриншоти переказів за оренду, рахунок за інтернет на моє ім'я і фото кімнати до та після, без образ, тільки докази. Після цього тон коментарів змінився. Люди почали питати Сару, чому вона забула про ці деталі. Згодом ситуація там погіршилася настільки, що Сара почала вимагати від Меган внеску. Вони гризлися щодня. Іронія в тому, що дітей зрештою повернули в гостьову кімнату. Не тому, що це було розумно, а тому, що варіантів не залишилося. Те, що я пропонував із самого початку, стало єдиним виходом. Моя стара кімната стояла порожньою, як німе нагадування. Сара зателефонувала мені за кілька тижнів. Голос був виснажений, вона не вибачилася, лише сказала: «Шкода, що ти не вирішив це інакше». Я відповів востаннє. Я вирішив це єдиним доступним мені способом. Зараз моя робота налагодилася. Я здав проект, за яким заборгував. Моє обладнання стоїть так, як я хочу. Ніхто його не чіпає, ніхто не заглядає через плече. Вечорами я працюю допізна просто тому, що можу насолоджуватися тишею. Я більше не злюся, я не прокручую в голові діалоги, я більше не здригаюся від кожного кроку за дверима. Вони думали, що повага зникне, коли я піду, але правда в тому, що її там ніколи й не було.
Привіт усім! Це Круглий квадрат. Нова порція Reddit історій, так, чекають на вас. Заходьте до нас і тисни лайк, не гай часу. Круглий квадрат, Reddit історіє, найкращі історії українською. Круглий квадрат, Reddit історіє, твій круглий квадрат.